Нашої громади, щоб даним підприємством розпоряджалися професійні, добросовісні люди. Свій протест стосовно діяльності комунального підприємства «Житомирводоканал» Житомирської міської ради. Основна вимога – відправка у відставку керівника комунального підприємства «Житомирводоканал» Житомирської міської ради Андрія Миколайовича Нікітіна. Причини: перше – низька якість води, часті пориви відключення і корупційний скандал, коли людину взяли на керівника, ну, на хабарі. Якісної нормальної води – це головна, головне питання.
Продовжується службове розслідування щодо посадових осіб Житомирводоканалу. Якщо громадськість довірила нам сьогодні саме контролювати роботу комунального підприємства «Житомирводоканал», то іменно, іменно виконавчі органи Житомирської ради і контролюють роботу Житомирського водоканалу. Сьогодні, всього, сьогодні в розслідуванні, в комісії розслідування присутні також члени громадської, громадськості сьогодні.
Упродовж півгодини п'ятнадцятого липня в обласному центрі біля приміщення міської ради тривала акція. За приблизними підрахунками, кількість учасників близько тридцяти осіб. На місці події працювали поліцейські Житомирського районного управління поліції та інших підрозділів. Під час проведення вказаної акції порушень громадського порядку не зафіксовано.